У зв'язку зі змінами у законодавстві стосовно призначення субсидій, Управління соціального захисту населення Покровської міської ради проводить лише прийом документів для подальшої передачі до пенсійного фонду щодо їх нарахування.
Громадяни нашого міста, нашої громади також можуть скористатися сайтами Мінсоцполітики, зайти на сайт, подати заяву з декларацією, особисто прийти до пенсійного фонду, звернутися, подати документи або до управління соціального захисту населення та поштою.
Внутрішні переселенці можуть оформити субсидії на оплату житлово-комунальних послуг. Така субсидія надається за місцем фактичного проживання особи. При цьому укладання договору оренди житла не вимагається, а склад домогосподарства зазначається заявником у декларації. Щодо розміру призначеної субсидії, працівники У С З Н кажуть наступне.
Розмір субсидії залежить від складу сім'ї, загальної площаді домогосподарства і доходів сім'ї. Субсидія для переміщених осіб розраховується також, як для всіх остальних громадян. Додаткових документів для розгляду щодо призначення субсидій для переміщених осіб тільки повинні подати довідку переміщеної особи і заяву з декларацією.
Житлову субсидію також можна оформити в електронній формі у порталі «Дія», веб-порталі електронних послуг П Ф У або у мобільному додатку Пенсійного фонду України.
Якщо ви самостійно вирішили подати документи на призначення субсидій поштою або на сайті Мінсоцполітики, ви можете скористатися інформацією, позвонивши до управління соціального захисту населення, де координат вам чітко підскаже, які графи потрібно заповнити в заяві, в декларації, що треба вказати.
Зателефонувати з будь-яких питань до управління соціального захисту населення можна за наступним номером телефону нуль дев'яносто п'ять триста дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ятдесят п'ять.